Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні починаю сіяти томати гноми. Не буду вам розказувати, які тут сорти. Я купувала їх навмання, можна сказати, тому що я томати гноми сію вперше. Чомусь мені захотілося посіяти томати гноми, бо я роздивилася, що вони дуже смачні, вони красиві, ну і вони ростуть у основному не дуже високі, не високорослі. Купила я їх у одної господині у Фейсбуці, була там на її сторінці, продавалися вони. Купувала я перець і купувала томати гноми. Тут у мене 11 сортів. Сіяти я їх буду, ось подивіться, що я зробила. Я взяла ось такі лотки два. Тепер я вирізала касети. Старі касети у мене були, я туди поставляла за розмірами лотка. Значить, у мене один ряд оцей буде, кожен окремий сорт. Я буду у кожну луночку, оцю комірочку, буду класти по декілька насінин. Я ось так понадписувала, деякий буде сорт у мене, буду заповнювати землею. Відразу на початку свого відео скажу, які я використовую, яку землю, який торф я використовую, тому що буває, що запитують, мабуть, я завжди розказую, але, мабуть, до кінця відео не додивляються, люди запитують, то я скажу, що це класман. У мене торфосуміш, субстрат торфяний, класман. Дуже гарний торф. Я його купую, тут у нас продають по місцевості нашій, і я буду заповнювати зараз ось ці ячеєчки. Тепер усе насіння я буду ось хлоргексидином, буду його, ну як кажуть, обеззаражувати. Так як у мене усі насіння все у зіп-пакетах, то я просто ось беру, сюди декілька капель наливаю і залишаю так хвилин на 25, на 20-25 хвилин. Кожен пакетик наливаю і залишаю. Поки моє насіннячко буде в хлоргексидині, я вже приготувала землю, я пролила кип'ятком усю землю і зараз буду розкладати сюди по декілька у кожну комірку, по декілька насінин кожного сорту. Тобто в мене буде рядок одного сорту, потім рядок іншого. І так, а тут ви бачите, що тут у мене, я вже показувала, підписано.
Після хлоргексидину я насіння не промиваю. Я просто достаю з пакетика вологе насіння чайною ложечкою і розкладаю. Все насіння я порозкладала, але в основному у кожну комірку по два, по дві, по три насінини вийшло. Ось так усе воно виглядає в мене. Тепер я засиплю ґрунтом, буду засипати сухим і зверху я буду потім зволожувати цей ґрунт.
Накрила плівкою, земля така вона тепла, тому відразу утворився неначе парничок, там ефект такий. Плівкою накриваю щільною.